І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі про пригоди, 18 зони, 14 серія, Стежка за Exeloit ми почнемо. Problueplayer. Та що, Астрат? Твій Exeloit, дивно тобі постежити ним, або він дуже дивний. Це чого? Звідки органи? І з ким він нам говорить? Які ще рани? Я його бачив з ранами. Буде він сам гуляти так, що він може так поранитись. Ну та, він дитина. Має такого дивного. Отже ні. Коли він був навіть сам, таких ран не було, значить це дуже дивно. Значить це означає, що він з Люцифером або, можливо, з ним. Ти дивно сам дізнатися все і дати мені ту інформацію. Ну, добре, Астрат. Надіюсь, що ти ту інформацію принесеш. Ну, ти принесеш ту інформацію. Добре, Астрат. Problueplayer, що ти робиш? Я стежу по Exeloit. Нащо? Так сказав Астрат. Ну, добре. Ну, добре, Problueplayer, але думаю, що тебе все вийде. Дякую, Херобрайн Блек. Ну, добре, я піду. Не може бути. Це не так. Він не може бути з ним. Я розумію, Люцифер. Ти потрібно це зробити зараз. Добре, але я... Ти будеш йти на місію, чи не як? Я буду йти на місію, обіцяю, але я... Так. Ну ні, я не піду на місію. Чого ти таке не впевнений, а? Давай! О, що чорт. Чортовий... Ой. Ти лягати. А? Там хтось був? Тобі привиділось. Люцифер. Щоб не замітив. Добре, продовжимо. Ти будеш йти на місію? Ну, підійти ближче. Та, я буду йти. Але я не впевнений. А це чого? Я... Там Problueplayer. Оце зараза. Яка зараза? А! Я тут пташку шукаю. А що? Так і завжди. Полює. Але власне до того. Як ти Ой. Як ти 15 дуже вірний собака, то постеж Exeloit разом зі мною. Ну, проведи мене разом до нього. Добре. А ти якби так все не бачиш. Ти ж вмієш нюхати, тебе ж добрий нюх. Ну та, добре. Ну йду кудись ідуть. А куди? Тут я не бачу, де вони. Я тебе проведу, давай йди зі мною.
Так і сказав, зразу би зразу так і сказав. І тут, туди. Давай. Сюди. Добре. А, хто там був? А, ось.
Слідче місце нам ти не обікрасили нового селянина. І тепер цей Problueplayer точно не зможе чого дізнатися через якогось селянина.
Але я боюся, як він справді дізнається. Хватить! Він нічого не дізнається. Exeloit, як ти міг? А?
А, не провидався, нічого не чув.
А, коротше.
Ти як ти знову просто будеш щось не те робити, і ти мені просто ділити, і знову робити, що ми хочемо.
Але я не хочу це робити.
Мені все рівно, тому що я того хочу, і ти мені повинен це показувати.
Я не зовсім тому хочу. Але як ти того справді хочеш, то добре. Але знай, я не того сильно так і того хочу.
Мені все рівно. Ти просто так послужував мені. Ти випустив. Добре, на це таємниця. Добре, нам вже йдемо йти на нову місію.
Так?
Той же вперед, йдемо на нову місію.
Ні.
Може бути.
Ти мене перепитати чи Exeloit. Ну, я точно не впевнений в тому, що він справді з ним дружить. Це може просто бути фейк. Я не буду почекати і дати інформацію Астрату. Пройшло 20 хвилин. Exeloit, ти не можеш пояснити то, що ти був з Люцифером? Я не в тому понятті. Я просто з ним говорив, але я його не підтримую. Чого ти так? Я його не підтримую, я точно тобі кажу. Я його не підтримую. Мені здається, то що тут є брехня. Ні. Дай мені подумати. Добре. На цей раз тобі вірю. І на слідчий раз ти точно буде вже правдою, я тобі точно вже не повірю. Астрад, ну, напевно, ти помилився, він просто не дуже за Люцифером, і ти просто помилився, і, напевно, просто ти то просто відмовив, просто це від ним і все. Ну, мене, думає мене обдурити. Але це не так все просто, і мене тільки обдурити. Ну, добре, йди. І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім до побачення, всім goodbye!